Аллилуйя, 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 на Тя, Господи, уповах, да не постыжуся вовек. Буди ми в Бога защитителя и в дом прибежища, еже спаси мя. Моисей и Аарон во иереех Его, и Самуил, призывающих имя Его.
Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сердечно поздравляю вас із Воскресним днем. Бувають такі періоди в житті кожного і кожної людини, коли здається, що ми зайшли в якийсь тупік. Здається, що нема ніякого виходу. Але так буває, Господь все устроює, що ми зустрічаємо людину, яка може розрішити нашу ситуацію. І все міняється. Ось сьогодні ми слухали апостольське читання, в якому якраз розказується про таку зустріч. А також в євангельському читанні також розказується про таку чудову зустріч. От в апостольському посланні святий апостол Павло, він пригадує, як він, будучи іудеєм, при тому ревносним іудеєм, який прекрасно знав закон Мойсеїв і старався ретельно виконувати кожну його букву, як він жорстоко гнав церкву Божу, як він переслідував християн. Але коли сталася оця зустріч із Спасителем, Господом нашим Ісусом Христом, тоді він із такого ревностного гонителя став ревносним християнином, якого Господь відправляє на проповідь в далеку Аравію, і він, як він пише, доходив до міста Дамаска.
А в євангельському повістуванні нині оповідається про зустріч, яка відбулася біля міста Наїн. Коли Христос входив в це місто, то Він побачив похоронну процесію. Дуже багато людей супроводжувало цю похоронну процесію. Мама, вдовиця, хоронила свого єдиного сина. Можна тільки собі уявити, яка велика скорбота огортала її серце. Вона втратила свою єдину надію, єдину надію на старість, що от її на старості хтось зможе підтримати. І Христос зупиняє цю похоронну процесію. Мама нічого не просить у Христа. Христос відразу воскрешає оцього сина Наїнської вдови. Ось Він робить таке велике чудо, чудо Воскресіння. Ось відбулася така зустріч, яка знову ж таки повністю перемінила обставини. І скорбота перетворюється на велику радість. Тому, дорогі браті і сестри, нам також ніколи не потрібно падати у відчай, як би нам не було важко. Лише щоби нам зустріти Христа, як ми можемо зрозуміти із апостольського читання, із євангельського читання, нам потрібно бути ревносним, не потрібно бути ні холодним, ні гарячим, не потрібно бути теплохладним. От святий апостол, євангеліст Іоанн Богослов в Апокаліпсисі, коли він характеризує Лаодикійську церкву, то він каже, що там будуть люди ні холодні, ні гарячі. І він так сокрушається і каже: о, якщо би ти був чи холодним, чи гарячим, а оскільки ти теплий, то я виблюю тебе. І ось, дорогі браті і сестри, нам особливо треба боятися оцього стану теплохладності. Потрібно завжди ревнувати за свою віру, за благочестя, не піддаватися оцій такій загальній розслабленості, коли на біле кажуть, що воно чорне, а ми мовчимо. Коли на чорне кажуть, що воно біле, а ми знову ж таки мовчимо. Нам потрібно ревносно сповідувати Господа нашого Ісуса Христа, не боятися проповіді євангельської. Це кожна людина може робити, не тільки священники.
Кожна людина на своєму місці, на роботі, де б вона не була, вона може сміливо проповідувати Спасителя, сміливо може проповідувати Євангеліє. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми не були теплохладними, щоб ми були гарячими в своїй вірі. Тоді нічого нам не буде страшно, ніякі переслідування, ніяка війна, ніщо не зможе перемогти ту людину, яка має в своєму серці справжню любов до Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь.